Похід дітей в гори майже закінчився і навіть минав спокійно, без травм. Це була група десятирічних дітей, і мені не просто було керувати тим походом. В кінці подорожі ще був спуск до галявини. Я спостерігав за тим, як група молодих туристів йшла стежкою, але потім дещо змусило мене занепокоїтися. Діти за своєю природою просто не можуть спокійно і прямо спускатися з гори. Одному з них потрібно було нахилитися вперед і бігти підтюпцем, а інші повторювали за ним. Коли вони набирали швидкість, я зробив попередження, але з припливом адреналіну та думаючи, що вони все контролюють, хлопці шумно помчали вниз з пагорба. Однак в один момент їх швидкість різко зросла, і я бачив, як хвилювання на їхніх обличчях змінилося страхом, бо вони втратили контроль над своїм тілом. Було чути гучні звуки від тупотіння червиків. Хлопці махали руками в повітрі, намагаючись зберегти рівновагу. Один за одним вони впали біля підніжжя пагорба, коли їхні ноги торкнулися густого піску. І додому батьки вже забрали дітей із синцями та подряпинами. Спочатку я вислухав від кожного з батьків несхвалення щодо мого керівництва, а потім озирнувся на місце спуску, щоби подивитися, чи могли діти якось уникнути того, що сталося, де вони помилилися, коли саме все вийшло з-під контролю. Ці ж запитання можна було поставити Каїну, сину Адама та Єви. Як ви думаєте, де Каїн помилився? Якщо порівняти життя Каїна зі спуском зі схилу пагорба, як ви думаєте, де саме він почав бігти? Коли все вийшло з-під контролю, в який момент він міг зупинитися? Чи, можливо, що Каїн дійшов до точки, де єдине, що могло б його зупинити, було різке падіння? Сьогодні в програмі «Біблія продовжує говорити» ми знайдемо відповіді на ці запитання.
У четвертому розділі книги Буття записана історія Каїна та Авеля, яка показує те, що є два варіанти відповіді на гріх. Одна відповідь – приховати або виправдати гріх, інша – визнати його і покаятися. Читаємо четвертий розділ з першого вірша. Адам пізнав Єву, свою жінку, тож вона завагітніла і народила Каїна. І сказала: «Набула я людину завдяки Господеві». Згодом народила його брата Авеля. Авель став пастухом овець, а Каїн був землеробом. З бігом часу Каїн приніс жертву Господеві з плодів землі. Авель також приніс від своїх первородних овець та від їхнього жиру. І зглянувся Господь на Авеля та на його жертву, а на Каїна і на його жертву не звернув уваги. Тож Каїн дуже розлютився і став похмурим на обличчі. І сказав Господь Каїнові: «Чому ти розгнівався і чому твоє обличчя спохмурніло? Якби ти вчинив як слід, то хіба твоя жертва не була би прийнята? А якщо ти не зробив так, як потрібно, то при дверях чатує гріх. Він спонукує до пожадання, але ти маєш над ним панувати». Якось посварився Каїн зі своїм братом Авелем, і коли вони були в полі, то Каїн напав на свого брата Авеля та вбив його. Запитав Господь Каїна: «Де Авель твій брат?» А Каїн відповів: «Не знаю, хіба я сторож мого брата?» І Господь сказав: «Що ж ти наробив? Голос крови твого брата волає до мене від землі». Історія Каїна та Авеля розгортається на початку історії людства. Вони обоє народилися за межами Едемського саду, але знали історію про змія, гріхопадіння та план спасіння людства через жертву Божого Сина. Неймовірно, що маючи так багато яскравих доказів Божих благословень і прокляття, що несе гріх, один із синів Адама і Єви вчинив так само, як Люцифер, проявивши егоїзм і гордість. Ця історія зображує два різних типи людей. Хоча Каїна і Авеля виховували одні батьки, вони мали різне ставлення до Бога та його характеру. Тут їхні шляхи розійшлися. Авель бачив Боже милосердя в тому, що Творець мав план викуплення людського роду, а Каїн у своєму серці повстав проти Бога. Ця різниця не була настільки очевидною, поки не настав час принести жертву. Кровна жертва була нагадуванням про те, що Бог пошле Викупителя.
Авель обрав шлях послуху Богові, щиро вірячи в план спасіння. Каїн відмовився прийняти Божу благодать і вирішив принести жертву, яка робить акцент на його власних зусиллях. Він сприймав Бога як суворого і свавільного, і серце його було бунтівним. У шостому розділі послання до римлян апостол Павло пише наступне. Адже зарплата за гріх – смерть. А в третьому розділі цього ж послання апостол Павло пише: адже всі згрішили. Тому кожен повинен вибрати між двома способами розплати. Ви можете заплатити самі, або можете дозволити комусь заплатити за вас. В особах Каїна і Авеля представлені дві групи людей, які існуватимуть аж до кінця часу. Одні люди будуть покладатися на жертву за гріх, тому матимуть божественного заступника, а другі будуть надіятися на власні заслуги і тому не зможуть здобути прихильність Бога. Наші переступи можуть бути прощені тільки через заслуги Ісуса Христа. Хто не відчуває потреби в крові Христа, хто сподівається не божественною благодаттю, а власними ділами заслужити Боже схвалення, припускається тієї ж помилки, що й Каїн. Не приймаючи очищувальної крові, людина залишається під засудженням, бо немає іншого шляху, яким можна було би звільнитися з рабства гріха. Драма між Каїном і Авелем – це скоріш боротьба Каїна з самим собою. Незважаючи на те, що Каїн мав шанс повернутися назад, він все міцніше і міцніше тримався за свою вперту гординю та відходив далі від Бога. У Біблії є серйозні застереження щодо небезпеки гніву. В п'ятому розділі книги Йова написано: «Адже власний гнів вбиває нерозумного, а простодушного призводить до смерті заздрість». Крім того, мудрий Соломон стверджує: нерозсудливість людини викривляє її дороги, а потім вона обурюється на Господа. У цій трагедії братовбивства бачимо, як пише мудрий Соломон, що кровожерливі люди ненавидять непорочних, тоді як праведні дбають про їхнє життя. З цих текстів видно, що природний егоїзм переростає в ненависть до інших, бо якщо егоїзм є джерелом гріха, то метою гріха буде збереження свого життя та знищення інших, хто нібито перешкоджає чи порушує їхній спокій.
І навпаки, безкорислива людина природньо породжує любов до інших. Все це звучить дуже просто, але ми можемо піддатися гніву, самі того не плануючи. Іноді в гніві ми робимо речі, які в той момент здаються правильними, але потім розуміємо, що все навпаки. Говоріть, коли ви гніваєтеся, і ви скажете найкращу промову, про яку завжди шкодуватимете. Можливо, найнеприємніше на шляху Каїна – це те, що коли біжиш вниз, здається, немає можливості зупинитися. Бог ставить нам запитання так само, як ставив Каїну, і їхня мета – бути чимось на кшталт лежачого поліцейського, який уповільнює нас, щоб ми не знищили самих себе або когось іншого. Каїн обходить кожну спробу Бога врятувати його. Хоча ця історія не має щасливого завершення, ми можемо навчитися на помилках Каїна. Є чотири лежачих поліцейських, які можуть зберегти нас від знищення. Давайте розглянемо їх. Перший лежачий поліцейський. Перегляньте свої переконання. Найменший дотик до штурвала може повністю збити корабель з курсу. Легкий поштовх керма може звести автомобіль з дороги. Тріщина у фундаменті будинку призводить до руйнування всієї конструкції. Так само наші переконання про Бога та людей визначають кінцевий результат нашого життя. Основні переконання Каїна про Бога були спотворені з дитинства не через погане виховання, а через неправильне сприйняття Бога. Каїн мав такі самі можливості пізнати святі істини і прийняти їх, як і його брат Авель. Авель обрав віру і послух, Каїн – невір'я і бунт. Каїн ніколи не був в Едемському саду. Він лише чув цю історію і бачив ангелів, які охороняли вхід. Можливо, глибоко в серці Каїн виношував думку, що Бог відреагував занадто суворо на дії його батьків. У книзі Патріархи і пророки описується джерело недовіри Каїна до Бога. Каїн же плекав бунтівні почуття і нарікав на Бога за прокляття, проголошене над землею і людством через гріх Адама. Він дозволяв своїм думкам зосереджуватися на тому, що призвело сатану до падіння, підігрівав у собі бажання самозвеличення та ставив під сумнів божественну справедливість і авторитет.
У четвертому розділі книги «Буття» сказано: «З бігом часу Каїн приніс жертву Господеві з плодів землі. Авель також приніс від своїх первородних овець та від їхнього жиру. І зглянувся Господь на Авеля та на його жертву». Незалежно від того, чи Каїн просто не розумів значення жертви, чи через свою гордість він відкидав думку про те, що заплата за гріх – смерть, його жертва свідчила про його переконання. Своєю жертвою Каїн не визнавав гріха та потребу у викупленні. Коли Каїн приніс плоди, він, по суті, сказав: «Ось те, що я можу зробити». Жертвоприношення – це мова про життя і смерть, а не про червоний чи зелений перець. Каїн не отримав такої настанови від батька, адже Адам повністю розумів і приймав план спасіння. Зверніть увагу на ще одну цитату з книги «Патріархи і пророки». Принесення першої жертви було для Адама надзвичайно болісною церемонією. Він був вимушений власною рукою відібрати життя, яке міг дати тільки Бог. Так уперше він став свідком смерті і зрозумів, якби залишився слухняним Богові, то ані людина, ані тварина не повинні були би помирати. Вбиваючи невинну жертву, Адам здригався від думки, що за його гріх пролється кров непорочного агнця Божого. Ця сцена дала йому змогу глибше і повніше усвідомити всю глибину свого переступу, котрий ніщо не могло спокутувати, крім смерті улюбленого Божого Сина. Він дивувався безмежній любові, котра мала заплатити такий великий викуп за спасіння грішника. Каїн не міг прийняти те, як саме Бог вирішив врятувати людство від гріхопадіння. Його основні погляди були неправильними. Коли ми не можемо прийняти основну і непорушну істину про те, що егоїзм і гріх закінчуються смертю, з'являються інші варіанти. Один фермер вчив свого сина орати на полі рівні рядки. Вибери якийсь об'єкт, на якому ти зосередишся і тримайся цього курсу, щоб лінія була рівною, пояснював батько. Хлопець обрав предмет і зорав поле. Але коли батько спостерігав за його роботою, він був здивований, наскільки рядки переплітались між собою. «Ти не зрозумів того, що я пояснював? Що трапилося?» – запитав батько. «Я зробив саме так, як ти сказав», – відповів хлопчик. «Але корова, яку я обрав для того, щоб сфокусуватись, весь час рухалася».
Незмінний закон життя і смерті не підлягає оскарженню, так само, як є і спасіння. Є два способи заплати за гріх – через вашу смерть або щоби хтось заплатив за вас, віддавши своє особисте життя. Це головне значення жертви. Оскільки Каїн замість кровної жертви намагався задобрити Бога кошиком з дарами, Біблія говорить: «І зглянувся Господь на Авеля та на його жертву, а на Каїна і на його жертву не звернув уваги». Тож Каїн дуже розлютився і став похмурим на обличчі. Тут видно рису Бога, яку багато хто не помічає. Іноді Господа сприймають як того, хто спостерігає і чекає, поки ми зробимо щось не так, а потім засуджує нас. Писання не показує Бога таким. Бог спостерігає, але Він попереджає. Бог втручається і перериває певні події в нашому житті, використовуючи лежачих поліцейських. Однак лише жертва його сина має силу зупинити гріх. Лежачі поліцейські можуть бути не дуже приємними, але інакше швидкість може привести до смерті. Оскільки Бог дуже любив Каїна, то намагався сповільнити його рух, перш ніж той втратив контроль над усім. Бог поставив Каїну ряд запитань. Чому ти розгнівався і чому твоє обличчя спохмурніло? Якби ти вчинив як слід, то хіба твоя жертва не була би прийнята? А якщо ти не зробив так, як потрібно, то при дверях чатує гріх. Він спонукає до пожадання, але ти маєш над ним панувати. Бог благав Каїна уповільнити темп і подумати про те, куди він прямує. Бог запропонував Каїну вихід, який приводить нас до другого лежачого поліцейського. Другий лежачий поліцейський вказує на те, що проблему не можна ігнорувати. Апостол Павло радить: гніваючись, не грішіть, сонце хай не заходить у вашому гніві, і не давайте місце дияволу. Іншими словами, апостол Павло говорить: не створюйте сферу діяльності або сприятливої можливості для диявола. Якось колишній доглядач зоопарку розповідав мені, що у енотів відбуваються гормональні зміни, приблизно коли їм виповнюється двадцять чотири місяці. Після цього вони часто нападають на своїх господарів. Оскільки під час такого нападу тринадцятикілограмовий єнот стає за силою як сорокап'ятикілограмовий собака.
Я вирішив поговорити про ці зміни, які можуть відбутися з домашнім єнотом, з жінкою, в якої вдома був єнот. Вона ввічливо вислухала, коли я розповідав їй про небезпеку, що наближається. Я ніколи не забуду її відповідь: «У мене все буде по-іншому». І вона посміхнулася, додавши: «Єнот не заподіє мені шкоди, він просто цього не зможе зробити». Через три місяці їй зробили пластичну операцію через рвані рани на обличчі, які вона отримала, коли її дорослий єнот напав на неї без видимої причини. Гріх приходить з маскою на обличчі і, на перший погляд, немає нічого поганого. Каїн прикривав свою неповагу до Бога зовнішнім поклонінням, але глибоко в серці мав проблему. І Бог пропонував йому рішення. Чи можете ви пригадати випадки, коли у своєму житті вам потрібно було зупинити якісь неправильні думки або не робити те, що вже почали? Іноді ми відчуваємо попередження про небезпеку, але дозволяємо собі просто проігнорувати його. Коли наше серце зважує наслідки і бачить гріх не таким уже й небезпечним, то ми за своїми злими нахилами піддаємося цій брехні все більше. Імпульс гріха швидше і сильніше штовхав Каїна до загибелі. Каїн твердо дотримувався своїх викривлених переконань щодо Бога, а застереження від Творця ігнорував. Так само, як і ми піддаємося імпульсу і відчуваємо, що неможливо зупинитися, коли біжимо вниз, так може бути і з гріхом. Але по милості Божій ми можемо зупинитись і не бігти назустріч гріху. Зміст третього лежачого поліцейського. Коли ви відчуваєте, що не можете зупинитися, спробуйте врізатись. Незадовго до зради апостола Петра Христос сказав йому такі слова. Симоне, Симоне, ось сатана випросив вас, щоби пересіяти, як пшеницю. Я ж благав за тебе, щоби не забракло тобі віри, і ти, коли навернешся, зміцни своїх братів. Навіть коли ви маєте велику схильність до гріха, Ісус вірить у найкраще у вас. Кожен має можливість зупинитися до того, як трапиться біда. Зазвичай шосе з крутими підйомами мають пандус для аварійної зупинки. Ці пандуси є безпечним способом зупинитися, якщо гальма відмовили.
У серпні дві тисячі другого року одна жінка їхала зі своїм собакою через високий гірський перевал Тетот-Пас у штаті Айдахо. Під час руху через перевал в її машині виникла якась несправність. Вона викликала евакуатора, і коли він приїхав, вона разом із собакою залізла в кабіну вантажівки. Але вони почали спускатися з гори, і стало все ще гірше. В евакуатора відмовили гальма. Досвідчений водій на швидкості маневрував через повороти, але він настільки зосередився на спробах подолати повороти, що навіть не помітив знаків, які вказували на пандуси аварійної зупинки. Щоб скористатися пандусом, потрібно було за лічені секунди вибрати цю смугу. Але водій вантажівки розгубився, і вони розбилися. Жінка та собака вижили, водій ні. Іноді, коли ми втрачаємо контроль, то думаємо, що ще зможемо зупинитися або уникнути катастрофи. Проте найкраще, що можна зробити, це розбитися. Під висловом «розбитися» я маю на увазі визнати, що ми потрапили в біду і свідомо змусили себе шукати допомоги, навіть якщо це буде неприємно і боляче. Лижники та сноубордисти роблять це постійно. Одного разу на схилі я абсолютно втратив контроль і мене несло прямо на дерева. І хоча падати було неприємно, особисто для моєї гордості, але врізатися в дерева було набагато гірше. Каїн повинен був з'їхати на пандус для аварійної зупинки. Йому слід було впасти, щоби уникнути зіткнення з деревами. Натомість Каїн вилив свою ненависть до Бога, убивши власного брата. Хоча Бог ставив багато запитань Каїну, сподіваючись направити його на кращий шлях, руйнівна сила гріха вже була занадто далекою. «Де твій брат?» – запитав Бог. Холоднокровний син Адама, рухаючись вперед на швидкості егоїзму, підстрибує на лежачому поліцейському і недбало відповідає на запитання. Чи я сторож брата свого? Очевидно, що Каїн втратив контроль, і сила його ненависті відвернула його від шляху покаяння. Четвертий лежачий поліцейський. Покайся або помри. Слово «каятися» означає змінити мислення настільки, щоб змінити напрямок свого руху. Хоча Каїн вирішив не каятися, він не завжди тримався однієї лінії поведінки. Бог набагато терплячіший за будь-яку людину. Але Боже терпіння не завжди веде нас до покаяння.
Вперту відмову прийняти Божу благодать і відвернутися від егоїзму та гордині апостол Юда у своєму посланні називає дорогою Каїна. Повне покаяння – це єдиний спосіб уникнути кінцевого гніву, тобто смерті. Баррі Маршалл і Робін Уоррен – двоє лікарів, які вивчали виразку. Багато хто намагається лікувати виразки антацидами та анальгетиками. Але ці лікарі виявили, що більшість виразок насправді є результатом діяльності бактерій під назвою Helicobacter pylori. Деніел Хеней зауважує, близько половини всіх дорослих у Сполучених Штатах Америки інфіковані бактерією Helicobacter pylori. Більшість з них не мають виразки. Але коли виразка все-таки є, саме ця бактерія відповідальна за її появу у вісімдесяти або більше відсотках випадків. Звичайно, багато хто намагається лікувати симптоми, але вони не знають, що є ліки від джерела проблеми – антибіотики. Запитання Бога закликає нас зупинитися і не давати гріху прорости в нашому серці. У когось із нас гріх на ранній стадії розвитку, на стадії переконань. Можливо, немає візуальних доказів бунту, але ми маємо багато переконань, які не відповідають Божому царству. Для когось гріх досяг небезпечної зони, і Бог запитує, чому ти розгнівався і чому твоє обличчя спохмурніло? Якби ти вчинив як слід, то хіба би твоя жертва не була би прийнята? Бог спонукає нас прийняти благодать, яка може нас врятувати, якщо ми зупинимося і звернемося до Нього. Можливо, ми настільки глибоко заплуталися на життєвому шляху, сповненому непослуху Богові, що, здається, надії немає. Але вихід завжди є, якщо у нас є бажання правильно відреагувати. Каїн і Авель, два брати, символізують два шляхи вирішення проблеми гріха. Каїн довіряв собі, Авель вірив у жертву, яка вказувала на Христа. Дорогий друже, який шлях обереш ти? Пам'ятай, що від твого вибору, який ти зробиш, буде залежати твоє вічне майбутнє. Помолимось.
Дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за історію про Каїна і Авеля, яка записана на сторінках Святого Писання. Дорогий Господь, ми хочемо діяти відповідно до Твого Святого Слова. Ми хочемо приносити свою жертву на основі віри. Ми хочемо на основі віри слідувати за Тобою, бути вірними Тобі у всьому. Господи, збережи нас від бунту, який був колись у серці Каїна. Допоможи, Господи, нам прислухатися до Твого Святого Слова і жити відповідно до Твоєї волі. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ісус молиться сьогодні за тебе, як колись Він молився за Симона Петра, щоби у тебе не забракло віри.